Все більше людей розуміють, наскільки це класно працювати онлайн, займаючись тим, що вам подобається, і з вільним графіком, і хочуть почати свій шлях, наприклад, завівши YouTube канал. Приходять до мене на консультацію з тим, що в мене є така-така тема, але не знаю, яку з них обрати, чи можна комбінувати. З цим ми сьогодні розберемося. Перше, основне, що необхідно розуміти, це те, що YouTube – це не те, що ви місяць, два, три позаймалися і все, закинули цю справу. Так можна навіть не починати. Це гра вдовгу, це на роки. Тому ви маєте, по-перше, розуміти, що вам дійсно цікаво, щоб не згас цей вогник інтересу. Бо коли ви розповідаєте про щось, що вам не цікаво, ви дуже швидко це закинете. І по-друге, щоб ви мали змогу розвиватися в цьому далі. Якщо ми відкриємо мій канал, то можна легко зрозуміти, що я сам цікавлюся, дивлюся різних інших авторів про просування в соцмережах, про заробіток, які є актуальні способи, що потім можна ще з цими фінансами робити, як їх можна інвестувати, куди краще не лізти і так далі. Ви маєте для себе розуміти, що це гра вдовгу, це роками треба робити. Тому я знімаю про те, чим вже не перший рік, по-перше, цікавлюся, а по-друге, займаюся. Тобто ось там тематика Телеграму, так, я вже кілька років на цьому ринку працюю. Тематика Інстаграму. Я скоро буде шість років, як просуваю свої сторінки і потім вже клієнтів став просувати. І, власне, заробляю на рекламі, на послугах. Тобто в мене є хороший досвід, мені є з чим поділитися. Тому я знімаю такі відео, вони для вас корисні і також приносять мені користь. У вас має бути так само. Другий не менш важливий етап – це спочатку вже розуміти, як ви будете це монетизувати. Тому що за перегляди платять досить мало, і вам необхідно мати якісь альтернативні способи заробітку. Наприклад, у мене це продаж моїх послуг, це я розповідаю про, наприклад, телеграм-канали, і в мене є закритий канал платний. Я розповідаю про Інстаграм, в мене вже великий досвід в цьому, і я ділюся з людьми тим, що ви можете звернутися до мене з консультаціями, щоб розібрати профіль, для замовлення хештегів, для більш широкого просування, для чистки. Таким чином, я монетизую цей канал значно більше, ніж просто за перегляди. І ось для прикладу ви можете бачити моє відео про те, як заробити в Телеграмі, не маючи каналу. Тут є посилання на зв'язок зі мною і на те, щоб оплатити вхід у мій закритий канал, в якому я постійно даю матеріали. Тобто, я зняв відео, я поділився з людьми користю, і вони можуть більш уже активно зі мною співпрацювати, якщо їм цікаво. І відповідно таким чином ви можете також заробляти, маючи якусь е, уже знання, досвід і ділитися з цим. Так само, ось відео, як вийти в топ Інстаграм.
Інше.
Натискаємо і бачимо, що тут в мене є контакти мої в Телеграмі, зі мною зв'язатися, в Інстаграмі. Тобто ви можете, якщо вам цікаво просування, написати мені в особисті повідомлення і вже далі зі мною працювати.
Це найкращий спосіб, який в довгостроковій перспективі є найпотужнішим джерелом доходу.
Третє, що необхідно розуміти, що якщо ви знімаєте щось дуже масове, якісь там приколи чи новинну тематику, цього дуже багато, відповідно, щоб більш-менш нормально заробляти, вам треба дуже великі перегляди. Якщо ви обираєте щось нішеве, там, де і менша конкуренція, і менший весь потенціал, тобто, ось, наприклад, моя тематика. Тут не може бути сто тисяч підписників ніколи, тому що просто немає стільки людей, яким цікаво просування в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі на україномовному просторі. Так, якщо б це було англомовний канал, то, звісно, було б і сто тисяч можна набрати, і більше. Але я розумію, що ця ніша обмежена, і для мене є певний верх, вище якого просто неможливо стрибнути. У вас має бути так само, коли ви взагалі прицінюєтеся, що вам почати. Четвертий пункт – це пам'ятайте про те, що канал спочатку дуже-дуже повільно набирає перегляди. Перші сто-двісті підписників будуть йти досить довго, якщо у вас немає іншого джерела, звідки їх перегнати. Тому набирайтеся терпіння і переходьте сюди, тут я розповідав, як набирати перегляди, підписників і, власне, підключати монетизацію.